Уряд вніс у Верховну Раду законопроєкт про захист мов національних меншин. Серед них є і російська мова. Це означає, що невдовзі вона може повернутися в українське телебачення, радіомовлення, книговидання тощо. Журналісти двадцять хвилин запитали у тернополян, чи взагалі є місце російській мові в Україні. Що відповідали люди, дивіться на відео.
Я абсолютно проти російської в будь-якому випадку. І в будь-якому вигляді. І <laughs> е, ну, я перший раз чую про це, що ви говорите.
Чи сприймаєте ви взагалі її там на телебаченні, в книжках, чи не читаєте взагалі, треба нам відійти?
Е, та ні, звичайно. Ну, я вважаю, що треба абсолютно відходити від російської, ну, тобто вже давно. І, ну, категорично.
Я негативно відношусь до любого, ну, любої мови, ну, споживання російської мови мається на увазі. Я взагалі вважаю, що її в Україні не потрібно, її так е, достатньо, її треба позбуватися.
Стосовно ось книжок, літератури на телебаченні
Ні. М, В Україні російському, ну, навіть на телебаченні, в книжках, ну, я, я не сприймаю цього, не розумію нащо.
вас.
Ні, ну, якщо люди вважають за доцільне спілкуватися в побуті російською, будь ласка. А на рівень державної мови, звичайно, її піднімати не варто.
А стосовно телебачення, книжок,
Д, д, да, так, так, державні е, структури, е, державні органи, е, радіо, телебачення, я вважаю, має бути лише на державній, державна лише українська.
Я скажу тільки одну фразу. Мова повинна бути вне політики. Перше, мова – це спосіб спілкування між людьми. І більш нічого. Спосіб спілкування між людьми. Німецька, англійська і так далі. Люди тільки спілкуються. А на якій мові? Державна мова, вона повинна бути державна. Вона повинна в будь-якій країні, в якій ви не поїдете, скрізь державна мова. Вся документація, всі, ну, все, все, всі установи, всі повинні працювати на українській мові, бо це Україна.
установи, да, ось ці?
Але на якій мові люди спілкуються між собою, це не має взагалі ніякого значення. Ніякого значення.
Я взагалі цього не, не сприймаю я так дуже, якщо так по-чесному. Тому що, знаєте, оце всі мови, ото йшло ще від початку, оце тільки все не з'єднує, а роз'єднує от, людей в цьому всьому. Так як і з церквою, так і з мовою, то ще від Порошенка пішло і так далі. Ладно, хай буде українська мова, Хай люблять, хай знають українську мову, звичайно. Тим більше ті, хто живе, ті, хто при владі обов'язково, це само собою. Ну, а люди то таке, люди самі по собі визначаться, як їм і що. Тим більше вони тут, на місці, вони повинні розмовляти українською мовою. Та й все, я так думаю.
Моя думка, я проти мови російської в нашій Україні. Це є мова агресора. Та як. У мене син воює четвертий рік. Він воює, щоб в нас була Україна вільна, наша українська. Я, ну, це моя думка.
Моя думка така. Перш за все, я би заборонив російську мову на території України зовсім. Тобто про державну як державна мова, про це навіть ми не можемо говорити. Як ми можемо говорити на державному рівні російською мовою, коли ми ведемо війну? Це, ну, не співставляється. Це раз. І якщо є меншини рускомовні, нехай, нехай залишаються, але нехай не спілкуються це в сім'ї, нехай не виносять, вибачте, це, це сміття на вулицю. Тому що, ну так якось, от в такому дусі. Тому що категорично проти російської мови.